Чи погоджуєтеся ви з твердженням, що центральна влада цілеспрямовано тисне на місцеву владу?
1073 територіальні громади є членами Асоціації міст, велика кількість і сільських, і селищних, і відповідно це з різних територій громади. Я просто суху статистику назву. По-перше, тенденції тиску на місцеве самоврядування, вони не з'явились в умовах війни. Вони одразу в 2020 році, після жовтневих виборів, почали проявлятися. І ми вели цю скрупульозну цю статистику, іноді публікували, іноді не публікували. 297 громад на сьогодні без законно обраних мерів. Причини різні. Відсторонені по суду, через тиск написали заяву за власним бажанням, яких прибрали через певні політичні всередині місцевих рад вияви недовіри. 297 – це дуже багато. Це перший момент. Якщо ми говоримо про військові адміністрації населених пунктів, то це 207 на сьогоднішній день. Це теж дуже багато. І чому я називаю цю статистику? Тому що ми можемо тут всередині країни багато чого говорити, але ж ми рухаємось в Європу. Достатньо відкрити звіт Європейської комісії, яка в рекомендаціях жорстких пише, що ви не станете членом Європейського Союзу, якщо не приймете закон про впровадження чітких критеріїв військових адміністрацій. Чому вони роблять такий висновок? Вони аналізують 207 військових адміністрацій населених пунктів і задаються запитанням, чому в Нетішині військова адміністрація, чому в селі Житомирської області військова адміністрація, чому в Вараші Рівненська область, чому в нас є громади, навіть якщо мера відсторонили в будь-який спосіб, є секретар ради, який автоматично по закону виконує його повноваження.
Тобто інші механізми, які були прописані ще заздалегідь.
Є інший механізм. Що відбувається? Київ, Чернігів, Суми, Вараш, Нетішин, Велика Писарівка, де одночасно є двовладдя. Хто програє? Програємо виключно ми, як громадяни. Незалежно від того.
Отже, ваша відповідь на питання, чи бачите ви ознаку тиску або узурпації влади з боку Офісу Президента?
Ми бачимо ознаки тиску, але починаючи з 2020 року в плані системності щодо місцевого самоврядування. І це не тільки відсторонення посад, це і бюджет, це і мобілізаційні плани, коли на мера Дрогобича і 10 мерів Львівщини складають протокол, а в суді ми не можемо їх захистити, тому що документ засекречений.
Отже, ваша позиція – тиск є, і він був до повномасштабної війни.
Так.